Виконуємо номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять до параграфів з двадцять першого по двадцять сьомий підручника Геометрія сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер десять до параграфів з сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть градусну міру центрального кута, якщо градусна міра відповідного йому вписаного кута дорівнює сорок градусів. І варіанти відповіді А двадцять, Б сорок, В вісімдесят і Г сто двадцять. Приступаємо до виконання. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри центрального кута, що спираються на одну й ту саму дугу. Отже, якщо градусна міра вписаного кута сорок градусів, то центрального буде в два рази більше. Це буде сорок градусів помножити на два і дорівнює вісімдесят градусів. Записуємо відповідь вісімдесят градусів і варіант правильної відповіді В. Номер два із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім та номер два із домашньої самостійної роботи номер десять підручника Математика сім виконано.